Друзі, я вас вітаю, і ми продовжуємо подорожувати прекрасним світом автомобіля. І сьогодні у нас в гостях знову Porsche, тільки це вже зовсім інше Porsche для зовсім інших цілей, зовсім іншими моторами. І взагалі це зовсім інші цінності. І я навіть не розумію, чи Porsche це взагалі. А от чи Porsche це взагалі, давайте з вами сьогодні розберемось. Porsche Cayenne молодший. Чому молодший? Зараз все розкажу. Добре. Давайте тепер я вам розповім, чому я все ж таки назвав цей автомобіль Cayenne молодший. Тому що коли цей автомобіль а, перше презентовували, розробляли, концепція назви взагалі була назвати його як Cayenne молодший. Взять перші дві букви від Cayenne, це К, і взяти від Junior, типу молодший, Каджун. Porsche Каджун. От знаєте, ситуація, коли тебе питають, а, на чому ти їздиш? Я їжджу на Каджуні. Це що, якась китайська електровафельниця? Та ні, це Porsche. І я думаю, що добре, що все ж таки вони подумали над назвою і все ж таки вирішили взяти Macan. Що в переводі, якщо не помиляюсь, з індонезького означає тигр. Реально це звучить породисто, це звучить в стилі Porsche. Вдале рішення в управлінні Porsche все ж таки правильно підібрати назву, тому що це був би великий-великий epic fail. А так, якщо ти кажеш Macan або там Cayenne, всі прекрасно знають, на чому ти їздиш, не потрібно вдаватись в деталі, тому що ну, це Porsche. Це просто Porsche, це якість. І побудовано це все на платформі ку п'ять. Тобто вся оця от історія невеличких кросоверів, ваги, там, типу, Тигуанчик, ку п'ять, Macan там якраз підспів. Тобто це все дуже ось це така проста історія, яка далі розвивається. І ми сидимо в автомобілі першого покоління, в якому ще, до речі, було два рестайлінги. Далі дивіться, хочу розповісти вам про дизайн. Ну, дизайн, звісно ж, класний. Та я раніше вам казав, що це все побудовано на базі ку п'ять Audi, трошечки пропрацьовано, але все ж таки ці риси стриманості лишились. І м- крім того, все ж таки риси Porsche тут присутні, тому що ось тут, тут дифузорчик ось такий, а за ним уже зразу іде Кульок. Тому що машина турбо, автомобілю потрібно дихати, дихати багато, тому що, ну, доволі потужний екземпляр нам сьогодні дістався, тому що це у нас Macan Turbo, тому, відповідно, цьому всьому потрібно дихати. І це все, ну, реально якось продумано. В цьому все Porsche, те, що ми перший раз розповідали. Тут та сама історія, все воно має якось продуватися. А оця вся історія з фарами. Тобто, загалом, розумієте, наче стримано в вигляді того ж самого Audi або Volkswagen, але з іншого боку, все ж таки рука інженерів і дизайнерів Porsche все ж таки торкнулася цього автомобіля, що не може не радувати. Далі ми підемо понизу, звісно, Porsche диски, класні гальма. Ззаду, якщо ми подивимося, ну це просто сором, тому що там просто звичайна скоба на одному поршні, ну, ну типу норм. І це здебільшого дуже класичне рішення для всіх таких автомобілів, тому що, в принципі, ну, ну що, що та, що та задня частина? Головне, щоб морда добре тормозила, і це вся вся історія. А далі по задній частині трошечки подивимося, вже коли будемо про неї розповідати. А так, ну, більше ніяких таких цікавих моментів я насправді тут не бачу. Тому давайте про технічку. Ну і дивіться, технічка. З одного боку дуже цікаво, тому що це Porsche. З іншого боку, трошечки вага. А з третього боку, якщо подивитися, то це все одно інженерія. Так, тут ми не побачимо цих опозитних історій з цими класними звучащими, ричащими двигунами. Вибачте за мій суржик зараз був. Але тут стандартна історія. ві шість, три нуль починаються ці лінійки, якщо ми кажемо про бензинки. В нашому випадку це три і шість ві шість турбо, які, по суті, свої як джі ті три, тому що тут, на відміну від звичайного три і шість ві шість, чотириста сорок — чотириста двадцять сил, а замість чотирьохсот. І це все заводське. І це все ходить, це все ресурсне, але є декілька моментів, тому що все ж таки, чим славиться Porsche? Чим славляться перші Cayenne? <laughs> Правильно, задирами в моторах. Ось оця вся історія тут трошечки переслідує Porsche, але я думаю, що в наступних генераціях вони все ж таки щось там виправили. Але чому так стається? Стається так просто через те, що люди їх перегрівають, тому що, ну, це Porsche, я ж купив Porsche чотириста сил, надо раз, два, три, з кожного перехрестя ось так от робить, і відповідно ти відправляєш мотор в перегрів, задири, і ти далі їдеш до знайомого гільзовщика. Мені здається, якщо ти купуєш цей автомобіль а, і не робиш ендоскоп, то тобі після того, як ти передав уже гроші за автомобіль, тобі власник, який продав, дає номер гільзовщика. Ну, тому що рано чи пізно це може з вами статися. І відповідно, якщо ти його не грієш, дотримуєшся плюс-мінус нормального регламенту по обслуговуванню, з цим ти не стикнешся, тому що загалом мотори непогані.
Але тепер інша сторона медалі, тому що заходимо в ВАК. А, були макани дизельні. Це, мені здається, для таких альтруїстів, які пересідають з тігуанів, туарегів, але все ж таки хочуть, щоб у них було Porsche, тому що на чому ти їздиш? На Volkswagen. Ну, ладно, на чому ти їздиш? На Porsche? О, це чиста повага. Але найголовніше не казати, що в тебе трьохлітровий дизель. Чому? Тому що ось цей трьохлітровий дизель – це той дизель, який ми бачили на другому Туарегі, на к'ю сім. Тобто це той самий три нуль ві шість ген два мотор, який ми дуже добре знаємо, який непогано ходив, якого космос коштує заміна ланцюгів. Всю цю історію ми дуже детально знаємо. Що до цього, до цього мотора могло ставитись? Пе де ка. Звісно, це правильна коробка в розумінні того, як, яка коробка має стояти на Porsche. Були, звісно, варіанти для, скажімо так, людей низького соціального статусу на механіки, але, знаєте, є люди, які люблять механіку для того, щоб відкрутити, там десь поїхати на трек. Це зрозуміло, я їх поважаю в повній мірі, але все ж таки Пе де ка, преселектив, це все дуже і дуже круто. Що стосується розходу цього двигуна, а, скажи мені, мій любий друг, скільки в тебе в нормальному режимі по місту? Десь...
Масла чи
Ні, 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 не масла. <laughs> Бензину.
в районі вісімнадцять.
В районі вісімнадцяти. А якщо давати, то десь клас.
двадцять шість.
Клас. Тобто хочеш їздити, їздити швидко, готуйся до того, що ти маєш його заправляти. Причому траса, я думаю, типу десь дванадцять.
Е, десять дванадцять.
десять-дванадцять траса. Тобто ось таке інженерне диво у нас тут під капотом. І це диво дуже зрозуміле насправді, тому що якщо ми там беремо якісь прям ультракруті автомобілі від Porsche, ми розуміємо, що там прямо ексклюзив-ексклюзив, а тут все більш-менш зрозуміло, знаєте, для людей. От тут якраз ем, Каєн молодший себе дуже сильно виправдовує. Дивіться, задній ряд. І знаєте, перше розчарування, коли ми готували постановку цього кадру, якось виставлялися, хотілося попустити вікно. Ну, ось це зрозуміло. Чому? Тому що навіть довжина самої дверцяти, ви подивіться, ну вона невелика, вона ось така, тому це зрозуміло, це конструктив. Другий момент. Я розраховував на те, що на задньому ряду буде дуже комфортно. Насправді ні. Чому? Тому що, наприклад, спереду, ну це, скажімо так, людина з ростом десь метр вісімдесят плюс сиділа, і я вже трошечки відчуваю себе трошечки як в маршрутці. А з іншого, дуже приємне оздоблення салона. Гарна музика, склопідіймачі, ручки страха, підсвітки, панорама.
Підігріви сидінь, можливість налаштувати навіть собі клімат. Тобто не все так погано і не все так однозначно, якщо ми кажемо про задній ряд, тому що два ю ес бі навіть є для зарядки. Ну, начебто все класно, але просто хочеться трошечки більше місця. Навіть підлокотничок є, лючок для лиж. Ну, ну, ну можна їхати. Але от питання, наскільки тебе вистачить, якщо це якась довга поїздка, це вже таке питання. Або ти пакуєш переднього пасажира туди вперед, щоб він сів отак також плюс-мінус, як ти, щоб трошечки, знаєте, відпочив, щоб ви позмінно, скажімо так, якщо ви йдете на дальняк, щоб ви домовились між собою, типу, давай спочатку я відпочину, класно посижу, а потім ти посидиш класно. Ось тут треба знаходити ось цю тонку нитку компроміса між комфортом і, відповідно, ну, скажімо так, якістю поїздки. Тобто свої оці розміри вона трошечки виправдовує, але все ж таки, якщо я вверх підніму голову, то тут сидіть просторо. Тому загально якось все більш-менш тут зрозуміло. Ми це вже десь бачили. Але знаєте, що добре? Тому що, що це Porsche, і тут є задній ряд. Тому що є Porsche, де їх немає. Ну, ми це все знаємо. Ну і дивіться по задній частині. Не дивлячись на те, що у нас субкомпакт, а, дуже дивно форми. Розумієте? Дуже дивно, тому що я стану ось тут. Вибачте за те, що я це заставив, оператори мене зараз будуть хаять. Став отут, наприклад. Ось тут, ось вища точка. Я йду сюди, і це все знову отак от вниз спускається. Ну, в цьому все Porsche. В цьому якийсь їх шарм по задній частині, я не знаю. Це дуже виглядає прикольно, і не дивлячись на те, що я невисокого росту, все одно я вищий, ніж ця точка. А це все ж таки J-сегмент, це субкомпакт, такий як ікс три, Tiguan, кю п'ять. Тобто геометрично дуже він якийсь, здається, маленький. Що стосується дизайну, ну, слухайте, ось оце, ну знову, блін, заходять дизайнера Porsche, ось оце, як це все зроблено, відформовано. Тобто, здавалось би, можна було просто звичайний плаский ліхтар зробити. Але тут от, от з кожною деталькою трошечки попрацювали, і це прикольно. Знизу вихлоп, це дуже добра стандартна історія, з цим все зрозуміло. І далі багажник. А, знаєте, в чому прикол? Щоб його відкрити, можна використати або брелок, або ось тут під двірником є позначка багажник відкрити. І це робиться ось так. Приблизно ось так виглядає середньостатистичний багажник власника Макану, тому що тут у нас вже готові а, Запчастини до Т О, тому що якраз ось-ось підходять ось ці правильні регламентні роботи, коли треба його зробити, для того, щоб він їздив, ну і радував, відповідно, і не мав цих проблем з задирами, те, що я розповідав. По місткості неочікувано, достатньо, а, доволі глибоко. Тобто, якщо я візьму, наприклад, ну якось намагатимусь свою ногу закинути, я туди не дотягнуся. І при цьому ще і сама ось ця точка, вона високо. Тобто тобі, щоб щось покласти або взяти, тобі не потрібно якось там наклонятись. Тобі, да, доведеться наклонитися, щоб туди дістатися, але, типу, знизу взяти, ось я стою, наприклад, там мені треба сумка, я взяв, я пішов. Тобто, загалом це дуже класно. Ну і понятно, що вже є сервопривод. Це також приємний такий а, бонус. Що ж, друзі, перші метри. І перед тим, як ми поїдемо, я хочу загострити вашу увагу на ось це. Тут просто дуже багато всього, якби ми зараз їхали за кермом, я вам за це все розповідав, я би трошки чокнувся. Тому що мені здається, що якщо натиснути всі одночасно, то автомобіль сам, сам тобі приготує капучино, зараз зможе продати успішно десь на біржі, наторгувати тобі біткоїнів. Ну, коротше, воно все тобі може зробити, тому що ось ці всі кнопки, це дивно рішення, тому що ну, воно якось побочно розділено, я це все розумію. Тобто тут у нас блок клімату, тут аварійка. Взагалі не інтуїтивно зрозуміло, де вона. Ось, о, понятно. Е, контроль, допомога спуски з гори, підігріви, вентиляція, спорт-режим, добре, що він ось тут. Оффроуд, режим, який ви ніколи майже не будете юзати на цьому автомобілі, не, навіть не зрозуміло, навіщо він тут. І далі, ану, о, чи це вже тунінг?
Ні, завод.
Це завод?
CarPlay також є.
Офігеть, прикольно. Ось, ось це, це незвично. Звісно, що з цим треба трошки, типу, поклацати, зрозуміти логіку того, як це все працює, але вже сенсорне. Є Bluetooth, CarPlay, прекрасно. По центру стандартна історія, і тепер хочеться поїхати вже. Давайте. Драйв. Мені дуже подобається Porsche тим, що, по-перше, вони зберегли тут е, пелюстки. Це дуже важливий атрибут. А, вони дублюють передачі, швидкість, все сюди. Дуже би хотілося проекцію мати. Ось це, напевно, з такого прям відразу, що кидається до ока. І слухайте, ну їде вона непогано. Зараз виїдемо на бруківку, взагалі буде більш конкретно, точно ясно, взагалі, як вона їде. Але от перші такі метри доволі Достойно. Але вона при цьому всьому, вона ще й дуже жорстка, вона така зажата, стягнута. Ось стоїть і братік, але той вже більше такий, типу, для солідних людей, а це я вже все, я піднявся, я молодець, і в мене взагалі Porsche. А, далі, мультикермо, пелюстки. Ось оці прикольні бігунки. А, прикол! Чекай. Це я можу то все дивитися інформацію по бортовому. Як ділиться момент, тиск, скільки їхав. Ну, слухайте, прикольно, і ще й карту дублює. О, це прикольно. Це треба буде окремим кадром вам показати. З іншого боку, така сама штука. І вона відповідає, скоріше все, вже, вже за гучність. А що у нас ще? Круїз, він ось такий простенький, неадаптивний. Хоча на сімнадцятий рік дуже проситься адаптивний круїз-контроль. І це лише там двадцять відсотків натиснуто. Якщо реально і продавить, буде... Сьогодні будуть танці. <laughs> Клас.
Танці та танці.
І, і оце. Коли ти скидаєш передачу, клас. І в цьому все Porsche, розумієте? Вум, вум. І оце бум, під час перемикання. Клас. Тобто тут не потрібні великі якісь швидкості, тут просто скинув, поїхав далі. Друга, третя. Більше тобі реально не треба. Тобто ти їдеш так, щоб і не порушувати швидкісний режим в місті, але при цьому ти їдеш весело, тобі прикольно, тобі цікаво. І бачите, посмішка через це не сходить з обличчя. Тому що, по-перше, вона жорстка, вона зажата, не дивлячись на це, що це якби, ну, кросовер. Назвемо це реально, це кросовер. Але він дуже добре стоїть на дорозі, він дуже добре керується, тут ще розкидується цей весь момент. Та блін, інженери Porsche не можуть робити фігні. Однозначно. Ну і далі, от коли вже такі прям бачиш попереду корки-корки, все, спорт скидаєш. Добре, я постою. А потім вони закінчаться, і я знову буду робити те саме. Ну, поки не набридне. В цьому все Porsche, тому що це автомобіль емоція.
Ну і що ж, друзі, час прийшов підводити підсумки. А в підсумках я скажу одну дуже просту істину. Будь-яке Porsche мож, не може бути поганим, тому що це машина емоція, не важливо, скільки вона їде, не важливо, який в неї двигун. Важливо, що це просто Porsche, це історія, це спортивна історія, це дуже класні емоції, це цей звук. Та й загалом, ну що сказати, людина, котра може дозволити собі Porsche, по факту може дозволити собі інші автомобілі, такі там як Q п'ять, якийсь Tiguan, Touareg. Він уже це спробував, він уже просто такий авантюрист, який такий, я хочу Porsche. Він пішов, купив, отримав задоволення. Я ж, друзі, друзі, вам бажаю також отримувати побільше задоволення від життя і автомобілів. Дякую, що ви додивились це до кінця, і побачимось.